Тінь-пінь-пінь, тінь-пінь-пінь, скільки снігу скрізь лежить, снігу, снігу на гілках, не дістать мені комах. Діти, що це за пташка? Так, синичка. Діти, до нас прилетіла синичка із зимового лісу. Вона здолала дуже довгий і тяжкий шлях, щоб сказати нам, що взимку дуже важко знайти їжу. Птахи хоч і готуються до зими, але цих запасу харчів дуже мало, щоб прожити всю зиму. Тому птахи прилітають з лісу ближче до людей. Діти, давайте допоможемо пташкам, а влаштуємо годівницю для горобчика та й синиці. Їм узимку не до співу, хоч знайти якусь поживу. Діти, в мене є ось така годівничка, тільки вона порожня. Давайте ми з вами намалюємо зернятка для пташок. Но спочатку ми підготуємо наші пальчики до роботи і зробимо пальчикову гімнастику. До нас пташка прилетіла, та й на годівничку сіла, зернят поклювала. Дякую, сказала. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, де намальована годівничка та пташки, скляночка з водичкою, фарба жовтого кольору, ватні палички та серветочка. У мене є ось така чарівна паличка. Вона мені допоможе намалювати зернятко для пташок. Малята, пташки дякують нам за допомогу.